Привіт! Мене звати Наталія, і це урок, як експерту побудувати воронку продаж в блозі і стабільно заробляти тисячу-дві тисячі доларів онлайн. Почнемо ми з того, що в кожного експерта є дві головні проблеми. Перше – це набір аудиторії, де брати клієнтів, і друге – це контент, який буде приводити цю аудиторію. Коли я робила глибинні інтерв'ю, спілкувалася зі своєю цільовою аудиторією, то кожен експерт говорив, що вони мають проблеми з набором аудиторії, тобто самим трафіком і контентом, який буде вести до цього. Тобто ціль номер один – це саме набір аудиторії. Я хочу, щоб ви зараз відповіли на питання, як ви думаєте, чи можливо з одного рілса набирати нових підписників і заробляти, при цьому не постити, да, і не робити продаж в сторіс? Да, дайте відповідь. Якщо ви відповіли так, то ви були праві. Це один із методів мого просування, і дійсно один рілс привів мені нових лояльних підписників і дві тисячі євро я заробила. Як я це зробила, ви дізнаєтесь на цьому уроці. Я вам дам всю стратегію. Але для початку давайте проведемо саме тест актуальності інформації для вас, чи підійде для вас цей урок. Я буду задавати вам п'ять запитань. Ваша задача або загинати пальці, або ставити собі галочки. Все дуже просто. По-перше, я закриваю всі свої фінансові цілі і маю можливість відкладати кожного місяця. Якщо так, загинаємо пальці. Я розумію по крокам, як вибудувати воронку в блозі. Якщо так, загинаємо пальці. Мені легко продавати, тому в мене є постійна робота. Загинаємо пальці. Я знаю, як отримати стільки клієнтів, стільки мені потрібно, якщо у мене навіть мало підписників. Загинаємо пальці. Я легко генерую контент в блозі і отримую віддачу, яку я очікую. Якщо це так, загинаємо пальці. І давайте дивитися результати. Якщо у вас п'ять галочок, то у вас все чудово, ви супер швидко рухаєтеся, але на цьому уроці будуть ще фішки та лайфхаки, які вам можуть допомогти. Якщо у вас чотири галочки, у вас є точки для росту. Якщо у вас дві-три, то це вже attention, червона зона, да, потрібно звернути увагу і щось спробувати нове. Якщо у вас нуль один, то це терміново потрібно щось змінювати, значить, у вас все йде не дуже добре. Якщо у вас вже давно менше чотирьох галочок, то варто дійсно спробувати щось нове, і цей урок вам допоможе. На протязі цього уроку ви зрозумієте, як поставити всі п'ять галочок і отримаєте схему, як без хаотичних дій рухатись до своїх цілей. Що сьогодні буде? По-перше, ви зрозумієте, як заробляти системно тисячу-дві тисячі доларів в соціальних мережах, як залучати нових підписників, інструмент, який допоможе значно менше вести Інстаграм, і дізнаєтесь багато фішок, як автоматизувати все в блозі та продавати на автопілоті. В кінці цього уроку я розповім вам, як потрапити до мене на розбір і як отримати цю презентацію в подарунок. Чому мене варто слухати? Я, як і всі, починала з нуля. Коли я заходила в сферу онлайн, я не розуміла взагалі, що тут відбувається, як вести блог. Я вивчила свою нішу, для мене це таргет та автоворонки, але цього було недостатньо для того, щоб в тебе купували, потрібно вміти продавати, потрібно вміти будувати правильний контент, потрібно особистий бренд будувати. І тоді я почала шукати наставників, які мені зможуть допомогти в цьому швидко розібратися, і почала на цьому заробляти, вже маючи інструменти. Зараз я працюю з топовими експертами, які мають тисячі підписників, які роблять великі доходи в себе в блозі. Я є спікером на різних курсах, тобто мене запрошують вести вебінари та уроки. Я постійно подорожую, я постійно їжджу на різні фотосесії, зйомки. Мене запрошують на різні заходи для того, щоб я була гостем і рекламувала їх в себе в блозі. Тобто це все дав мені особистий бренд, мій блог, через який я добиваюся саме своїх результатів. Але як все це починалось? Я проходила через страхи. По-перше, що в мене ніхто не купить. Це був великий страх, коли я йшла на консультацію і розуміла, що в мене не куплять, тому що я була не впевнена в собі. Я не знала, як продати, я не знала, як спілкуватися з людиною. Для мене це все було дуже нове. І, наприклад, ще був страх, що в мене не буде постійного доходу. На той момент в мене була маленька дитина, і я розуміла, що все залежить від того, як я продам. А що про мене скажуть мої друзі, що про мене скажуть мої знайомі. Для мене це був великий страх. Я боялася публікувати контент, боялася виходити в сторіси, але в один момент зрозуміла, що не ці люди мені платять гроші, а інші, ті, хто мене дивляться, розуміють, що я можу продати, що я толкові речі говорю, що я дійсно вмію щось робити, і вони мені платять гроші. І вони до мене приходять саме через контент. А головний страх – це страх не бути почутою. Коли ти виходиш в сторіси, розповідаєш, а на тебе ніхто не реагує. Ти вроді би цікавий контент даєш, вроді би все класно, але тебе ніхто не чує. Тому для цього будується сильний особистий бренд і залучається якомога більше нових підписників. Я вибудувала схему, яку може впровадити будь-хто і отримати результат. На це я потратила дійсно три роки, ви отримаєте це все за декілька хвилин. Тому дивіться це відео до кінця. Схема складається з чотирьох елементів, насправді все дуже просто, але якщо ви якийсь один елемент звідси викинете, вона не буде працювати. Це контент, воронка, продаж і трафік. Давайте розберемо більш детально. По-перше, контент. Да? Він має бути націлений на вашу цільову аудиторію. Він має закривати їх болі, їхні бажання, їхні потреби. Що саме корисного ви можете дати своїм підписникам, щоб вони захотіли на вас підписатися, щоб вони захотіли піти далі по вашій воронці. І обов'язково ви робите заклик до дії. Контент ви берете саме з аналізу цільової аудиторії. Як би це не звучало заїжджено, але поки ви не поспілкуєтесь, поки не позадаєте питання і не почуєте свою аудиторію, ви не зрозумієте, що писати, який контент робити. Тому що ми маємо говорити саме мовою цільової аудиторії. В цей контент ви маєте закладати сенси та офери.
Обов'язково, що такого ви можете дати, да, в офер записати, щоб людині це було смачно і вона хотіла дійсно з вами взаємодіяти. Далі ви переводите саме прогріваючу воронку, яка буде працювати на вас. Тобто вона перетворює ваших потенційних клієнтів, зацікавлених вашою послугою чи продуктом. Саме оті повідомлення і основну частину цієї воронки робить лід-магніт. Лід-магніт – це безкоштовний матеріал, який ви можете віддати вашій цільовій аудиторії, наприклад, за підписку, або там, щоб вони зайшли в вашу воронку. Тобто ви їх зацікавили якоюсь темою, і вони захотіли отримати цей матеріал. Він саме і є тим ланцюжком, який прогріває вашу аудиторію. Є приклади цих безкоштовних матеріалів. Наприклад, якщо у вас продукт, курс, наставництво, так, тобто щось, де ви записуєте, де ви навчаєте людей. Тут найкраще підійде безкоштовний урок, тобто відео, де ви розповідаєте якусь тему, яка болить цільовій аудиторії, тобто якусь частинку закриваєте саме цим уроком. І в лід-магніті бажано дати ту користь, щоб людина зрозуміла, що ви можете отут допомогти, а значить, якщо вона піде з вами далі, то ви можете ще більше їй допомогти. Ось тут саме важливо не огризок там з навчань, ще чогось, а саме дати м'ясо, щоб людина зрозуміла, закрити якусь одну їхню проблему. Або відразу можете звати на консультацію, де ви слухаєте людину, дізнаєтеся її біль, її проблему і на цих болях закриваєте. Якщо у вас просто послуга, да, ви ще поки спеціаліст, то для вас дуже гарно підійде безкоштовний гайд або чек-лист, де ви також інформацію просто переносите на слайди текстом. Це також можливо, люди працюють через гайди, через чек-листи. Інші читають, і це працює. Так ви можете набирати нову аудиторію і залучати їх, за щоб вони захотіли з вами взагалі повзаємодіяти далі. Така воронка, вона буде закривати на цільову дію, да? Заявка на покупку продукт, заявка на покупку послуг, заявка в список передзапису, да, для вас, потрапити до вас на консультацію. Працює вона абсолютно для всіх, особливо для невеликих блогів. Да? Ми зараз говоримо про невеликі блоги, які хочуть також заробляти системно і стабільно. Не залежить від регулярного ведення блогу охоплення та кількості аудиторії. Навіть якщо у вас там тисячу підписників, п'ятсот, неважливо, ви вже можете зробити цю воронку, і вона допоможе швидше вам набрати цю аудиторію і при цьому зараз постійно заробляти. Через дві хвилини я поділюся з вами воронкою, яка буде продавати з кожного рілса. А зараз я хочу поговорити саме про функції продаючої воронки. По-перше, вона робить з холодного клієнта теплого. Швидко, це десять-двадцять хвилин. Ми маємо розуміти, що наш лід-магніт, він також не має бути там на годину, він має бути там короткий, але саме смачний, такий сочний. І саме от з лід-магнітом людина знайомиться з вами. Вона відчуває тембр вашого голоса, вона бачить вас візуально, вона чує той контент, який ви даєте, що ви говорите, і вже прогрівається. Якщо ви дійсно попали в свою цільову аудиторію, вона захоче далі з вами взаємодіяти. А це підвищить конверсію в продаж, а значить, буде потрібно менше продавати.
І це насправді звільняє вас від регулярного ведення вашого інстаграму, а значить, більше часу на себе. Тобто вам не постій, не потрібно постійно виходити в сторіс, розповідати про свою тему, продавати на постійній основі. Це все робить за вас ваша воронка. І вона перетворює ваші продажі в систему замість хаотичних результатів. І за рахунок такої системи ваш дохід буде прогнозований і регулярний, що не може не радувати. Зараз я вам покажу приклад своєї воронки. Це, наприклад, коли мені пишуть кодове слово, будь-яке, у мене їх, до речі, декілька в, на сторінці. Вони після цього, це одна із моїх воронок, да, отримують безкоштовний матеріал, безкоштовний урок, прогріваються. І якщо їм тема цікава, вони залишають заявку. Можуть залишити в анкету передзапису або написати мені кодове слово. Залежить від того, який заклик я в кінці відео залишаю. Зараз хочу поділитися ще вам одним моїм кейсом. Тетяна. Ми з нею працювали над її проектом. У неї школа для бухгалтерів. Наша задача була завести людей в воронку, щоб вони пройшли тест на рівень знань, і після цього в нас зашиті повідомлення, продаючі, де ми робимо акцент на те, що людині цікаво має бути, і вона заповнює анкету перед запису, далі йде продаж саме на консультації. Так Тетяна заробила десять тисяч доларів на продажі своїх курсів. І що нам дало такий результат? По-перше, це автоворонки, які працювали на неї. Тобто вона не виходила постійно в блог і не продавала на постійній основі в сторісах. Да? Ми зробили контент, який вів цю аудиторію, цепляв їх по болях і бажаннях. Тобто вони хотіли дізнатися саме свій рівень е, знань в бухгалтерії, проходили тест, а тест у нас цікаво зроблений, тому що він е, підраховував результати. Тобто за кожну правильну відповідь давалося десять балів. І в кінці бот давав кількість балів, скільки набрала людина. Якщо в неї недостатня кількість балів, да, то ми давали повідомлення, що типу у вас недостатня кількість балів і у вас є можливість пройти навчання. І зашивали саме продаючі повідомлення ось по системі. І після цього людина заповнювала анкету перед запису і спілкувалася з Тетяною. Тетяна вже продавала. Були, звичайно, у нас варіанти, коли людина відразу купувала після воронки, навіть не попадаючи на консультацію, і це дуже круто, тому що воронка працює. Автоворонки плюс продажі – це сто відсотків практичні навички. Навчившись їх один раз, ви зможете використовувати їх постійно в блозі. Це активи, які будуть працювати на вас, і ви це маєте зрозуміти. Воронки, які постійно працюють на вас. Це дуже круто. Ви один раз їх зробили, і вони на вас працюють. Тобто ця схема стабільних продаж в соціальних мережах – це великі гроші швидко, стабільно і зрозумілими кроками. Зараз хочу поділитися ще однією простою воронкою, яку я також використовую і рекомендую своїм клієнтам.
Це така контентна воронка в блозі. Ви берете тему своєї цільової аудиторії, розкриваєте її в рілсі і дорозкриваєте це в хайлайтсі. В самому рілсі ви робите заклик саме на highlights. В хайлайтсі ви піднімаєте цю тему, тобто починаєте саме з болі. Після цього ви розкриваєте, як ви можете допомогти, і показуєте, що у вигляді вашої послуги чи вашого продукту людина може закрити свою проблему. І обов'язково заклик до дії – це написати якесь кодове слово в директ, де вони також попадають, наприклад, на вашу воронку. Ось, є приклади, ви також можете подивитися в мене на сторінці. Така система, вона буде працювати, і це є регулярний дохід. Один раз зробила, і схема буде працювати на тебе. Але у воронці дуже важливо не тільки структура, так, а й офер, сенси і уміння продавати. Якщо ви не вмієте продавати, якщо ви боїтесь клієнтів, якщо ви не, не чіпляєте їх по болям, да, по проблемам, ви втрачаєте клієнта. І це також важливо розуміти. Цьому всьому я навчаю на навчанні. Через дві хвилини я розповім вам про декілька способів продаж, да, після воронки. А зараз хочу розказати, що корисного ви можете отримати на консультації зі мною. По-перше, ми розберемо воронку, яка буде підходити конкретно вам, під вашу нішу і ваш продукт. І розберемо саме, де брати ось ці офери та сенси та як продавати. Як потрапити на цю консультацію, ви дізнаєтесь в кінці відео. Схема стабільних продаж – це тренд, який працює зараз. Вона вам потрібна, якщо ви хочете стабільно продавати. Навіть те, що говорили, що кодові слова не будуть працювати, що Інстаграм буде їх банити, це все неправда, і автоворонки працюють чудово. Якщо ви ще не в тренді, якщо ви це не використовуєте, ви дуже відстаєте від ринку, відстаєте від тих, хто вже заробляє. І через рік ці люди стануть ще на планку вище, і туди вже добратися буде майже нереально. Тому поки є можливість, ви можете заходити, робити свої продукти, робити е, свої послуги, продавати таким методом. Зараз розповім вам саме декілька способів продаж. І, можливо, якийсь з цих вам підійде. По-перше, є автоматична продажа з невеликим чеком. Що це? Це, наприклад, Tripwire або недорогий продукт. Можливо, ви чули, більшість таких продає, ви вже неодноразово бачили. Але це дуже гарно підходить, якщо у вас є дійсно велика аудиторія в блозі, хоча б там до двадцяти тисяч підписників, і ви можете це запустити, і у вас дійсно лояльна аудиторія, яка готова купувати ваші продукти. Тоді воно буде працювати. Або ви вкладаєте дуже велику а, суму грошей саме в рекламу, щоб заробляти. І тут треба дивитися, чи окуповується, а, да, є от ця різниця продаж і витрат. Другий метод – це продажі в переписці. Це коли ви також маєте нормальну кількість аудиторії. Ми не говоримо там п'ять-десять, да, ми говоримо там до двадцяти. І ви постійно продаєте в блозі, Ви від цього не вигораєте, і ваша аудиторія привикша до того, що ви постійно продаєте, і вони вам постійно пишуть: хочу, мені цікаво цей продукт, хочу деталі, і ви можете таким способом продавати в переписці. Це також буде ефективно. До речі, можна спокійно продавати на суму до двохсот п'ятдесяти доларів саме в переписці. Тобто ви через ес ем ес можете доносити свої цінні. Все, що вище, краще переводити на консультацію. Третій варіант – це через вебінар. Але воно також підходить для великих блогерів. Чому? Пояснюю. Тому що великі блогери, вони можуть з легкістю приводити кожного місяця по сто, двісті, триста людей на вебінар і з цього заробляти. Якщо ви також можете таку кількість людей на вебінар гнати, то м, воно вам підійде. Якщо ви не можете, у вас невеличкий блог, тоді вам цей варіант не підходить. І четвертий варіант, який я рекомендую, який сама використовую, це проводити онлайн-консультацію безкоштовно. Це підійде для тих, кого невеликі блоги, небагато тисяч підписників, там до двадцяти тисяч підписників, так? Тобто ви особисто проводите консультацію і продаєте на високі чеки. І так ви можете заробляти нормальні суми грошей. Через дві хвилини я поділюся з вами, як з одного рілса набирати аудиторію без регулярного постингу. А зараз хочу вам розповісти про ще один елемент системи – це трафік, саме де брати клієнтів. Ви маєте розуміти, що трафік у вашому проєкті має бути постійним. Без трафіку ваша воронка працювати не буде. Навіть якщо ви суперкласний контент робите, якщо у вас класна воронка, але якщо туди не буде постійно заходити нова аудиторія, результату з цього не буде. Ви маєте це розуміти. Запускати рекламу ви можете навчитися самостійно або найняти таргетолога. Тут уже вирішувати вам. На навчанні я показую, як ви самостійно можете запускати рекламу, при цьому витрачати тільки на бюджет. Якщо ви наймаєте таргетолога, тобто ваш рівень вже має бути дійсно там тисяча-дві тисячі доларів, тобто ви вже заробляєте з блогу, да, і ви можете спокійно делегувати цю роботу спеціалісту, там заплативши там п'ятсот-сімсот доларів на місяць, там враховуючи ще бюджет. Тоді можна брати таргетолога. Якщо ви ще не маєте цього рівня, тому легше навчитися самостійно на перших, на перший час запускати самому рекламу, по-перше, розумітися в цьому, це раз, по-друге, заробляти перші гроші, а далі, коли ви вже виходите на рівень, делегувати цю роботу експерту. Ось так правильніше, тому що таргетована реклама, вона працює шикарно. З нею може працювати навіть початківець. Туди можна заходити з невеликими сумами, да, з невеликими бюджетами. Навіть якщо ви мало розбираєтеся, це можна навчитися і дуже легко запускати на себе рекламу. Ви можете економити від чотирьох тисяч доларів щорічно, якщо будете самі таргетуватися. І ви представте просто, якщо ви цю суму вкладете в свій блог, ви отримаєте просто шалений результат, тому що всі вкладення, всі інвестиції, вони окуповуються на протязі там шести місяців. І навіть якщо ви зараз клали рекламу, але не отримали швид-, швидкого такого результату, якого хотіли, ви отримаєте це на протязі там півроку. І це важливо розуміти, тому що це дійсно так. Зараз я вам покажу, як я набрала нових підписників з одного рілса і заробила дві тисячі євро. Я вам показую скрін з мого кабінету, мої охоплення, да, і вклала я сто сорок доларів. Підписалося триста дві людини, Зайшло в воронку, тобто написало мені саме кодове слово сто п'ятдесят дев'ять людей, залишило заявку після перегляду мого лід-магніту шістнадцять людей, купило з них п'ять, дохід дві тисячі євро. Це може зробити кожен. Ця схема підійде кожному, хто хоче заробляти онлайн. Ви маєте мене почути, що в будь-якій ніші можна впровадити цю схему. Потрібно просто один раз навчитися, і все вийде. При таких невеликих вкладеннях можна заробляти великі гроші. Тобто, коли ви зробили цю схему, ви потестували її, ви вклали, ви заробили перші гроші, ви після цього можете аналізувати, скільки я ще можу вкласти, як я можу докрутити цю воронку, як я можу покращити і заробити більше. Тут якби все прогнозовано і дуже легко. Тобто ви вже розумієте, плюс-мінус скільки коштує там підписник, плюс-мінус скільки коштує клієнт, да, і скільки я можу вкласти, щоб заробити більшу суму. І так ви можете постійно системно рости. І що я наприкінці хочу вам порекомендувати, да? Яку б я стратегію вибирала, якби в мене були там охоплення невеликі, і я би захотіла заробити от зараз дві тисячі доларів. Да? Перше, це я вибрала воронку а, з лід-магнітом, да, і особистою консультацією плюс продаж. Зробила би сильний офер, да, це текст, заклик на основі аналізу цільової аудиторії, обов'язково. Далі зробила би Reels з призивом написати мені кодове слово в коментарі або в директ, да, або окремо ще макети зробила з офером. І виводила людей на особисту консультацію і продавала б. Тому, якщо у вас є бажання також провадити собі цю воронку, я рекомендую записатися до мене на сесію. Кому підійде взагалі сесія зі мною? Ви хочете навчитися продавати в соціальних мережах, ви хочете робити контент, який продає, ви хочете навчитися робити воронки в блозі і хочете стабільно заробляти. Як ви можете потрапити до мене на цю сесію? По-перше, у вас під цим відео буде посилання на мій особистий телеграм. Вам всього потрібно написати мені кодове слово «Хочу». Я запропоную вам дату і час, коли ми зможемо з вами зв'язатися. Тому дійте, чекаю вас на консультації.